Привіт всім, хто дивиться моє відео. У нас ранок розпочався ось з такої малечі. Ми, можна сказати, цілу ніч не спали, бо в неї в десять годин ночі вечора оце як розпочалося, вона почала тут моститися, крутитися. І вже таке, як от-от, і все ніяк. То ми ото ставили будильник і ходили по черзі дивитися, що тут в неї відбувається. Я в п'ять годин прийшла і вже один був. І тепер оце у нас такий раночок. Уже скільки їх? Вісім чи сім? Три, сім ще.
Сім.
Е, сім поросяток і всі кабанчики. З тієї свинки у нас тільки три кабанчики було з десяти. А тут ми ще не знаємо, скільки буде всього, але всі поки кабани. Я дуже за неї переживала ще зранку, бо вона оце як спить дуже... Ай, це не... От так ми їх чистимо від плівки, то і ротик, головне, щоб запищав. Бідної так важко, аж сльозки течуть. Видно, що біля
Ну, це дівчинка.
очок мокре. Пищить. То я ото цілу ніч не ходила, перевіряла, чи в неї все добре, бо щось те, що дуже довго, те, що вона оце такі дуже хропить якось, думаю, щоб все було нормально.
А ну?
І ще. Вона ото так, один через п'ятнадцять хвилин, другий, а буває ото раз, два, вже вісім штучок, а живіт щось не менше є. Чхає.
Ну, йшло саме менше, саме далі.
Каже, що залишилось. Манюньки. Ну, ця свинка у нас більша, чим попередня, і тут і поросятка наче більші. Ті були взагалі такі.
Сарделька.
Манюнькі такі. У нас минуло дві години після опоросу. Я тут ходила, заглядала, заглядала, прийшла. І бачу, ззаді в неї щось ще є. І виявилося ще один. Було дванадцять, тепер тринадцять. Але є такий, де він? Чудо природи. Отакий ось. Дивіться, який. Він геть малесенький, як ручечка моя. Манюпунький. Ну, нічого ж не зробиш. Будемо тепер його кормити, бо воно саме малесеньке, йому будуть не давати. В неї тринадцять сосків і якраз їх тринадцять. Я з чоловіком розмовляла, то казала, треба буде шукати женика соски і докармлювати, бо це не діло. Вони, бачите, якось вона закриває ту другу свою половину і тільки верхній ряд. Там, звичайно, щось комусь перепаде, але отому маленькому. Хоча він такий пруткий, бігає туди-сюди, то будемо дивитися. Але я в шокі була, що через дві години ще один з'явився. Ми сиділи, чекали, десь хвилин сорок пройшло, нічого не було. Я зробила укол їй окситоцин. Нам так сказали, що на всякий випадок треба робити, щоб там з неї все повиходило. Прийшла, а там ще один. Із неї, е, в тієї свинки в нас, як був опорос, то нам казали, дивіться, там таке буде, як два пакетики. Е, ну, послід, чи як правильно казати, так як в нас це тільки другий опорос. Ми тільки вчимося. Е, то в тієї свинки було так, два пакетики ми забрали та і все. А тут щось дуже багато, їх три чи чотири, я не знаю, чи це якась деформація, чи так треба. Але мені ця свинка, я переживала цілу ніч за неї, вона мені якась така, хоч і велика, але якась слабенька. Вона хропить, значить, в неї щось там не так, чи їй дихати важко, чи я не знаю. Хоча вже як вона опорос в неї пройшов, трошки менше вона стала, ой, упав, легше, то вона й легше почала дихати. Тепер переживаю, щоб там все нормально з неї було і щоб ще там нічого не з'явилося.
Ось такі вони тут. В два ряди. В основному хлопчики. Е, тільки три дівчинки і то десять хлопчиків. Це нам телефонували господарі кабанчика, до якого ми водили наших свинок. У них також вчора був опорос, то каже, десять народилося поросяток і всі кабанчики. А в нас тієї свинки більшість дівчатка, а тут навпаки. От такі вони малесенькі. Там вже в раза три більші, хоча десять днів тільки різниця. Звичайно, за всіма наблюдати, дивитись. Я й прийшла сюди, думаю, прийду одним оком, подивлюся, що тут малі поросята і що тут вона. Бачите, в неї біле навколо рота. А принесла їй сироватки. Думаю, дам, нехай вона лежить, заморилася. І тут знайшла ще одне поросятко. Я така, мені всіх шкода. Чоловік каже, привчила всіх, сюсюкається, а я всім ото носю. Мені всіх шкода. Всі у мене тільки запікали, і Маріна біжить. <laughs> А чоловіку це не подобається, кричить, каже, привчила їх, тепер вони нам на голову всі сядуть. А що ж, вона із десяти годин вечора заморилася, я їй думаю, треба дати попити. Хоч сироваточки, бо так вона нічого не хоче. То такі в нас справи, от такі малюки. Я тепер не знаю, що з ними робити. Дай Бог, щоб з ними все добре було, нехай ростуть. Ну, як робити, то я знаю, що. І нам вони треба, але це дуже багато. Будемо трошки продавати, як все добре буде. Але якби ж тільки їх хтось взяв. То отак от. Такий у нас опорос. Такого ми не очікували. Ми думали, їх тут десять до десяти і все, це максимум. А їх тринадцять штучок. Нічого, я дуже переживала за оцього малого, та й переживаю, що далі з ним буде. Але він такий проворний. Він всіх розкидає, саме менше, а лізе, знаходить собі. Це біленький такий з чорненьким, це в тата. Кабанчик був такий. Так що залишайтеся на каналі, слідкуйте за нами, за нашими поросятками. Зараз піду покажу ще тих. Дивіться, які ці маленькі. І там які вже.
А, почули. А це ці старші. Ой-ой-ой. Не бійтеся. Зненацька прийшла, да? Каже, ми так спали. От, не бійтеся, їм десять днів. Ну, такі вони вже відрізняються. Нормально так підросли. Ну, як, звичайно, не такі, як білі, але вже підросли. Там воно то, що в куточку стоїть перший чорненький, такий уже клубок. Колобочки маленькі. Вже проти тих, які я тільки що показувала, то, звичайно, вже хоч щось, вже хоч трошки схожі на свинок. От такі в нас справи, такі в нас свинки. Так що дякую, хто подивився моє відео. Та я йду, йду. Дякую тим, хто подивився моє відео. Залишайтеся на каналі. До побачення. Всім всього доброго.